Е, Далі йдуть гілочки, да?
Це наші батьки.
Гілочки – це ваші батьки. І дають вже тут плоди, листочки, да, виростають, це е, діточки, да, тобто це ви. Так, правильно. Е, значить, на е, попередніх заняттях вам було завдання е, зробити родовідні альбоми. Да? Е, ось перед вами е, зразок родовідного альбому. Ось, да, це новина. Всім таки хто показує. І...
А я
Ну, а що воно не видно? Це не видно.
ручкой.
Ну, ж видно. Подходи чуть ближе, ближе, щоб всі бачили. Розказуй. Розказуй.
Но это целый род, это мой большой народ. Здесь и бабушка, и дед, они милые и добры, и вообще они лучшие.
Ну, как получилось, так я написала.
Це бабушка, яка вона шістнадцять лет, вона була на війні. Це моя бабуся, звати її Маруся. Вона в мене старенька, але розумненька. Но это моя лучшая семья.
Материнська любов найсвятіша. Діти, кажіть своїм мамам щодня, щогодини, щохвилини лагідні, ласкаві слова. Е, дякуйте їм е, за все. Тому що саме вона захищає вас від всіх бід, да? Дійсно? Е, і як гласить народна мудрість, може хтось чув, да? Е, болить у дитини пальчик, а в мами серце. Так, дійсно. Тож, будь ласка, зараз подивіться на інсценізацію е, легенди.
Легенда. У матері був єдиний син, дорогий, ненаглядний. По краплинці збирала росу для вмивання, найтонш... найтоншим шовком вишивала сорочки. Виріс син, ставний, гарний, одружився з дівчиною небаченої краси. Привів молоду дружину додому, не злюбилася свекрухи, зненавиділа її. Боялася мати з'явитися невістці на очі, сиділа в сінях, а згодом в сарай переселилася. Але й це не заспокоїло жорстоку, каже вона чоловікові.
Якщо хочеш, щоб я жила з тобою, вбий свою матір, вийми з грудей серце її і спали на вогнищі. Зробиш, як я тобі велю, то буду з тобою жити, доки смерть не розлучить нас, а не зробиш, кину назавжди.
Не здригнулася душа сина, так зачарувала його врода дружини, каже він мати.
Мама наказала мені дружину вас вбити. То що ж, сину, роби, як велить тобі серце.
Пішов, пішов син з матір'ю в діброву, наламав сухого хмизу, підпалив вогнище, убив матір, поклав її серце на жар. Спалахнула галузка, відскочила жаринка в обличчя синові. Пекла
Вбив син матір.
Спалахнула галузка, обпекла сину боляче. Здригнулася душа сина, що горіла, здригнулося серце материнське, що горіло на первинному вогні.
Сину любий, тобі боляче, зірви листочок подорожника, який росте біля вогню, приклади до обпеченого місця, потім приклади серце моє материнське і вогонь поклади.
Заридав син, схопив гаряче материнське серце, вклав його розпраяні груди, облив пекучими сльозами. Зрозумів він, що ніхто ніколи не любив його і не любитиме його так гаряче і віддано, як рідна мати. І такою не величезною і невичерпною була любов материнська, таким всесильним було бажання бачити сина радісним, що ожила матуся.
Обняла кучеряву голову і пішли батько, і пішли мати з сином широкими степами. Не, не вернувся син, син до дружини, та косорузною стала йому дружина. Не вернулася додому й мати. Тож не дарма кажуть у народі, материнська любов найсвятіша.
Заспіваю, бо Богом прощав, тільки я питаю, мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя дорогенька, мамо, матусю, ти ж моя рідненька,
Я заплачу.
ти ж така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить і голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя дорогенька, мамо. Одну картину.
Картину. Так, оце, значить, е, Настіна е, вишивала прабабуся, да? Прабабуся. Розкажи, будь ласка, е, чому вона тобі вишила саме е, цього тигра і, і цього рушника? От чому, чому вона тобі вишивала це саме це?
Тигра моя бабуся вишила, тому що я народилася
В рік тигра. І тому моїй бабусі дуже захотілося залишити про себе, про себе пам'ять, і щоб я завжди, щоб я завжди пам'ятала, що цю річ вишила мені моя бабуся.
Так. І, а рушник?
А рушник вишила мені моя прабабуся, <clears throat> тому що одного, тому що вона дуже любить вишивати, вона живе на Черкащині, і її, вона мене, <clears throat> вона мене дуже любить, бо мене назвали в честь її, її ім'я, і е, рушник вона вишила саме такий, тому що я її попросила.
Так, і вона тобі що сказала, що це тобі буде рушник на весілля, да?
Волосся.
Угу.
А це вона подарила мені на день народження, тому що вона на мене завжди каже котик.
Да, тому тобі буде пам'ять, да, котик? А вазочка ота? То, то чия вазочка?
А що про, е, да, про бабусі.
То ще прабабуся, пра-пра, да?
Е, вони вместе з дедушкой сделали для, ну, для мами і тату, і щоб вони завжди, ну, любувалися нею.
То своїми руками, да, вона її плела?
Да, своїми руками, да.
Так. А розмалював її хто?
Дідусь.
Дідусь, да, розмалював? Бабушка робила її, да, своїми руками, а дідусь, прадідусь, да, розмальовував її. І подарували її як оберіг, да, для мами з татом, так? От бачите, яка теж який дідусь, прадідусь і прабабуся, да, у вазочках.
Ванечка, ну дай подивитися ближче.
дванадцять повинно бути. А яких саме? Хто може сказати? Кажи.
Барвінок.
Так, барвінок входить. Так, що ще входить?
Калина.
Е, цвіт калини, так, входить. Е, волошки, е, ну, так, хай будуть волошки. Кажи.
Ромашки. Ромашки.
Ромашки. Так, а що символізують? Ви знаєте ці всі? От чому саме ці квіти? Їх вплітали в вінок і хоронили, хранили їх як оберіг в кожній хатині українській.
Любов. Любов. Ще чорнобривці.
Е, чорнобривці, ну, так. Послухайте, будь ласка, от, що кожна квітка, яку плітали в вінок український, символізує. Барвінок, чому його плітали? Тому що це був символ життя. Безсмертник плітали також, бо він дарував здоров'я всій родині. Цвіт вишні та яблуні, сам і іменно цвіт, символ материнської любові. Мальва та півонія, вони мали лікувальні властивості. Ромашка на добро і на ніжність. Хмель – символ розуму. Мак також плітали в український вінок, символ любові. І деревій – символ довголіття. І отакі от віночки раніше в кожній оселі українській робили, тому що кожна родина, звісно, бажала для своєї сім'ї, да, і любов, і красу, і щоб здорова була родина, і розумна, і жила в любові, і довгі літа. Так?
Добре.
Вони почувствували це на собі.
Так.
Вони можуть вже посовітувати, як правильно зробити.
Так, дійсно. А хто ж така бабуся в вашому розумінні? Хто така бабуся? Хто така бабуся?
Можна?
Тільки Ліза одна знає, хто така бабуся. Хто така бабуся? Ну кажи, Настя.
Ні.
Не, чого? Ну кажи, хто буде казати? Хто така бабуся? Ти не знаєш, хто така бабуся.
Можна я?
Сядь, сядь трошки.
Бабуся це та людина, яка може тебе і розуму навчити, може тобі зробити зауваження, а і ну, вона тебе любить, вона тебе приголубить. Вона не така, як мати, але вона, вона, як то кажуть, що як у бабусі є внуки, то вона їх любить більше.
Більше, да, да, да.
Більше.
Е, тобто бабуся це мамина або татова, да? Е, мама. Е, вона прожила вдвічі довше, ніж ваші мама і тато. Бачила в житті вдвічі більше, ніж вони. Так, і ви, мабуть, удвоє дорожчі для неї, як сказала е, Ліза, е, вдвоє дорожчі, тому що ви дитина її дитини. В цьому слові е, перший склад рода.
Родина.
Так, так.
Родина.
Ну, це все, далі не кажу, раз відгадали. Так, і тут, що теж знаєте?
Сім'я.
Сім'я, да? Все це, е, це відноситься до нашого, до нашої теми. І, ну, тобто слухати своїх батьків, да? Е, і буде гарний е, мікроклімат у вашій родині. Так, дійсно. Нашому роду.
Нема переводу.
Ну, знаєте ж таке, чули такі? Ну, так. Е, який кущ, така й калина. Яка мати,
Така й дитина.
Така дитина.
знаєте, да? Батько краще догляне семеро синів, ніж семеро синів.
Батько.
Догляне батько. Так. Ну, бачите, знаєте ви. Знаєте, чого вас так назвали?
А писати питання
Не треба питання, пиши, от перше, пиши циферку один, став крапку і відповідай, ну так і пиши, значить я не знаю.
я не знаю.
І там тоді підпишете, щоб я тоді знала. Хто казав? Нам Настя казала, що в честь бабусі назвали. Так і пиши, прабабусі.
Право.
Написали?
Да.
Друге питання. Скільки років вашим батькам? Знаєте?
Я только мамі. А писать мамі і папі.
Ну, пиши, кому знаєш.
Мамі і тату. А папі можна не писати?
Не знаєш? Угу. Ось я підправити, дівчатки хотіли.
Все. Тут у мене двадцять чотири карандаша. А где еще? Максим, бери какой есть. Да, не выбирай, Я считаю желто-коричневый.
Так. Так. Ну, хай буде таке.
Там точно сделала.
Зараз будемо підвісимо, хто найкраще намалював. Да. Ну, щоб всі бачили. Я не буду, я покажу хоча б найкраще. Понятно? Я можу зараз сказати, що усе саме найкраще. Можу зараз сказати, що це.
А чого?
Не знаю, мабуть, перше буде у нас місце. Тут все правильно і саме веселіше. Друге місце, мабуть, у нас буде у Валі. У Валі. Третє, зараз ми дамо місце третє, третє. Так, оце, мабуть. Це нас хто малював? Не знаю. Воло Іра. Ти. Оце третє місце.